Навесні і восени Тарас Бульба, дві частини. Епопея.
Ну, готові?
Є ще, є ще ужастик «Колорадський жук», ну то таке.
Е, Маленький стимул. Одразу скажу, що одне запрошення уже у Василя.
А це стимул серйозний, так що. Жека, Вася каже Жека, є контакт. І так, і кальян банановий від мене. Я не знаю, що це таке, тому що. Ну куплю, покажеш.
Дії розгортаються на Східній Україні, тому що гуцул до цього не причетні. Е, Тарас був досить такою порядною людиною, вже й досить немолодою. А Бульбою його назвали тільки через те, що він її то садив, то потім вибирав, то садив, то вибирав. І чим, і чим завинила перед ним бульба, нікому не відомо. Але вже так склалося. Е, Якось йому пробували завадити в цьому його...
Колорадських жуків.
Йо, пробував завадити йому його молодший син. Але давайте на цьому закінчимо, тому що це дуже сумна історія.
Тому що ви хочете запрошення піти разом у кінотеатр «Люм'єр» з Василем! Оплески Євгену!
Євгеній!
Оплески цій чудовій парі! Дякуємо Євгену! Дякуємо Андрію! Василь, дозвольте пожати вам дружню руку. Дякуємо, Василь.
Дякую.
Все, до зустрічі, конкурс завершений. Дякуємо нашим учасникам, дякуємо, хлопці, можете так сюди зійти, можете через бік, так.
Оплески, хлопці, бувайте. Вася, то ти міг і по центру.